Привіт, друзі! Ну що, вгадайте, де я? Правильно. Я на силу вибрався попробувати на боковий ківочок зараз на кукурузку. Того року в цей період вже більш-менш коробчик прокльовував, навіть раніше, ще 23 лютого я першого зловив. Так, значить, поясню. Все, що мені потрібно, це оце саме цікаве, що просто і легко. Це баночка кукурузи і ківочна паличка, яких я вже перебрав, і це в мене вже четверта, мабуть, чи п'ята. Поки сама крепка 7, 7,2 метра. Хтось там запитував про принцип ловлі. Принцип ловлі тут простий. Це літній боковий ківок. Такий, як зимою, тільки лавсановий, трошки жорстчий. І от така от красунька мормишка здорова. Підржавіла, я не хотів перев'язуватись, але по факту не мішає. Якщо риба клює, <clears throat> особливо короп, то йому все одно, яку мормишку піднімати. Зараз будемо пробувати. Буду брати і закормляти місця, точки, які я собі знаю. Ну, на других ставках теж закормлюю, просто перспективні точки вибираю. Десь біля дерев, біля пеньків, чи в кувшинці, чи біля очерету. Зараз легенько там, по 10-15 кукурузинок, щоб не перекормлювати. І будемо пробувати.